Що відбувається в Грабовському, які ви маєте дані, яка ситуація там, ну і загалом по кордону Сумщини з Росією?
Росіяни е, дистанційно мінують, це вже на Сумщині, це не перший випадок, е, десь півтора роки, там може рік приблизно. Е, Білопільську громаду вони також мінували дистанційно із е, мавіків та іншого Б П Л А, скидали по Білопіллю, по самому, для того, щоб мешканці е, скажімо, ну, підривалися. Але тут і друга мета. В Грабовському вони мінують підступи окраїни Грабовського для того, щоб контратаки Збройних сил України не дали, ну, мінімалізувати контратаки. І це е, каже про те, що їхні спроби продвигатися вглуб сторону Рясного, я вважаю, що вони поки у них не здійснені і вони це не планують робити.
Щодо людей, яких евакуювали тоді росіяни, факту це незаконне вивезення під примусом, під автоматами.
Це зробив російський Хамас, терористична організація, омбудсман їхня Москалькова передала нашому омбудсману Верховної Ради Дмитру Лубінцю ім'я та прізвища цих людей. Тривають перемовини, складні, звісно, перемовини, тому що якщо вони їх викрадали, то може вони просто так їх віддавати не планують. Це, це якийсь важіль для того, що я ще раз зазначаю, що для якихось перемовин, для тиску на переговорний процес.